Так і всім привіт! Це моє ще одне відео. Я буду грати в Poppy Playtime 1. Відразу наперед кажу, можуть бути ось такі проблеми із звуками, це через те, що я руками затуляю монітори або щось пофігло. О, які монітори затуляю. Ці е, Динаміки, які звук роблять. У мене просто цей, записуються несистемні звуки. А мікрофон записується. Ну, звуки і системні, і мій голос записується. Ой, це, це довго пояснювати, надіюсь, ви зрозуміли, попереджаю про проблеми з звуком. Надіюсь їх не буде. Ну, що, почнемо. Чаптер Тай сквіз, Не знаю, що це, як прикладається. Зараз прочитаю, що тут пишеться. Uh, S XM Quiet of PayTime Co. You will finally return to the Factory Man Years After Repiety Within Disappeared. Перше речі й не зрозумів, що але далі там пишеться, що ти нарешті повернувся до PayTime Core але всі зникли. Ну, почнемо гру. Ох, Як страшно. Ти вже грав. Мені потрібні субтитри. Я вже це є. Я вже грав в Poopy Time 1. Вийшов прийти ще раз під запис. Settings. Субтитри. Угу. Сенсів Default. Угу. угу, угу, Лоу, Ні, хай поставлю. Ні-ні-ні, nee, nee, nee. Can't Call Cue Game. Коротше, я нажав Cue It a Game, воно мене... Зовсім, я вийшов від гри на головне меню, а зовсім, на середньому офісу вийшов. Знаєш, що, Ланю? Ти пікно, я вийшов. Вийшов. Бер, все. Play. New Game, все. Ще зубтитри будуть. You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy. And she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch. Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl. And she talks like one, too. My name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes? Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Perfect. Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy? I'm a real girl. Just like you. What's the time? PLAYTIME! And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co is now offering factory tours at just two ninety nine a person, an entire hour in the most magical toy factory on earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't. Так, час погратись. Оце назва класна. Так, що тут мені пише? Everyone thinks the stuff disappeared. Years... А, всі думають, що усе зникло десь років тому, here, the файн. Але ми досі дощу... тут знайди квіточку червону. І? А, в завантаження. Там субтитри відставали, тому я буду писати свої субтитри, які там були. Так. Ой. Щось воно тут трошки. такого такого кручу головою, Воно тут щось трошки, ніби екран ось дивіться, бачите, як труситься, розривається як ото. Так, я пам'ятаю, що там треба пароль. На пароль треба сюди піти, подивитися. Червоний, жовтий, рожевий зелений. Червоний, жовтий, рожевий зелений. Червоний, жовтий, рожевий, зелений. Червоний, жовтий, рожевий, зелений. Черв... Червоний, жовтий, рожевий, зелений. Червоний, жовтий, рожевий, зелений. Червоний, жовтий, рожевий, зелений. Червоний жовтий, рожевий, зелений. Давайте ксету подивимось. Це буде такий міні-спідрант. at the playtime. Коротко перекажу. Як ти там все досі відстають, то розкажу те, що я почув. Значить, так, тут ще одна касета. Значить, там казали, що э, тут ну, не йди сюди вночі, що тут типу, великий, велика ця, ну, класна система захисту і що можна й того, Що можна ти його що. розумієш. Давай, синю руку видай. Ага, грапак. Пакуночок для збиралочки. Натягнути його треба на плечі і взяти ці дві руки собі в руки. Щоб вистрілити по to... його назад, холту А, затримати, за, за щоб його. Only fire X Mops. Ага, це все зрозуміло, давай швидше. Ага, я знаю, що це небезпечно. Давай швидше. Сен тобі сенк. Давай швидше! Я знаю буде the time тайм. time, cool. давай, давай. Откривай! Відкривай! А, гарешно. 哎，贾梦婷，我。 А, і важко. Давай швидше. Завантаження. Прогресія. Квіт. Дай. Піде руку. Дай ключ. А, точно. Отак. Отак. Дякую. Ай, нічого не видно, яскраві дайте. Де воно все? Ясно, тут і не можна. О, дивись, пропав наш друг. О, мені цікаво, що буде, якщо сюди. Ну, як сюди потрапляв, що там. А туди треба дві руки. Давай скануй. Швидше. Дивись, зараз у його рука буде. Опа! Зараз буде найкращий скрімер з усіх. Скрімер. Ти! я знав, що ти тут є. Ну, як я казав, найкращий скрімер усіх. Мені вже страшно, хоча знаю, що бусфайт не тут. Касету мені шукати ліньки. Я все одно вже весь лор-сюжет знаю, думаю, що всі теж знають. Так, а ну, а можна його. Отак От дістати. Давай, тилься А, не, не, я не дістаю. А якщо так выще. Yeah. Все не дістаю. А Якщо ще вище. одно не дістаю, то ж це? А чого я не можу так просто садиться? Так, отамо. десь Хагівай сидить. чи отамо. А я щось не про це треба шукати, батарейки. Дві Одну. Дайте ще одну здесь. А, оно. Он давай. Он, да ты издеваешься. Да дай-то я ей забору. що Жигну что залагало. Зготуйтесь побачити там хугі-вугі. Он А? Дай руку. Дай руку. Дай руку. Отдай право! Ну, дай руку, що підійти треба. О. На. На. Ти знущайся. Ой, весело. হওঁ কাণ উচিত Нік на пліті. А, я є. Так. Так. Я став це. Дивіться, якщо отак, то я ніби э, цей я ніби дивлюся вниз. А, на самом деле, вверх. Ой, я, я уже аж сам закрутился. Хорошо, вы так тут. А? Чего на мой ничего не падает? Не спал, что я пошвычусь. Иду. Ну так, чуюсь. Сейчас там треба э, объединять электричество. Так, спидран. Может, Наша... знаю. Перша ховломка вже запутта все. Як його порвасти по-іншому, я не розумію наврядчи. Сея, далі не може дійти. Mm. падай. А як? Ці є до Петра. Ні, Ти не падай. Та ну ні. Ти затопиш. Тут нема. рукой. Не, что то. А, ну путь, так. Анта. Чекай, там снова открыть. mojo, ano ui, roeda Давай, швидше. А, це ж тут уже хагиваги сейчас буде? Ні, не треба. мені страшно. Яка ага, година? А, на? А, ну. Ні, я не хочу, мені страшно. Я памятаю, що це запазло таке. Я знаю, що він камбек Давай, швы. Ух, вже серце б'ється швидше. Як страшно мені. Ты ч ты держишь короваться так довго? М? От же капець. Капець той, що резиновий капець. А дивися, А ця червона штука спостерігає. Ні, Не, не спостерігає спостерегай за А ні, дивись спостерігає за мною ця червона фігня. Вона за мною дивиться. Дивіться, а? Бачите, вона дивиться за мною. Я на тебе дивлюсь. Мені страшно. Та дай візьму. Фууу! Як страшно! Як мені страшно... З Богом! Іди звідси! Як бігти, немає А. немає кнопки бігти. А, так страшно. Чого він йшов? Що це за мова? Це іспанська, чому іспанська стоїть? Уже гітап англійської. Ні. Надіюсь, це не аномалія. Аномалії це вставки баги так називають. Ух, це напряжно було. Давай все я не боюсь. Морочки трошки. До речі, тут сейф-зона. Тут тебе не ні з одного, ні з другого боку. йде. сюди, йди. В яму падай! Падай. Ще тут треба буде повернути. Сюди, давай. О, як страшно. Сюди, давай, дивись. Перш собі до новый не парни. Иди, иди. Давай, иди, швидше, Тривайся! С це, це фіналочка сейчас. Вс, це зараз фіналочка. фух. Давай. Швидче. Давай. Ее. Yeah. Иди, иди, звідси! иди, звідси! Иди, фу, фу. Фу, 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 на тебе, фу. На хлопчик. Це напряжно було. Геть, з України, мускально красивий. Так, я знаю, що десь тут касета є. Ось чорна. Ну, Добре, подивлюсь. Це ж про прототипа, а про сюжет. Здесь 7х30 капель. А, воно вже вставив Давай. Експеримент. One zero zero six, the prototype oh, the the coordination and cooperation is evidently within his skill set as well as the skill set of all other experiments of his type though still missing today's events are no doubt a to him his absence was a flaw in the scientific process which should have under no circumstances been left unaccounted for that's why I'm making this lock so that the same mistake won't be made twice. Future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science. Whether those who are beneath us understand it or not. End of Yashus. Yes, Коротенько перекажу, теж я зрозумів, що прототип це експеримент 1006, що він якийсь самий скіловий експеримент з усіх і що він щось там в майбутньому зробить погане, і що він записує цей луг для того, щоб щось там щось сталося. Попі, я йду до тебе відкрити твої двері. Давай. Mai doll, oh, my door. Все кінець. Я за пів часа пройшов. Нічого собі. У вас може і менше буде. Але в мене на записі написано 27.09. Ну, 27 хвилин. Клас, тепер. Як у Макса, у мене теж будуть робити Теревені тайм». Хто не знає, Мельор Макс це мій найулюблений блогер український ютубер, найулюблений з усіх моїх улюблених блогерів. І він вічно робить тревені тайм. Тут я теж хочу зробити тревені тайм хоча б раз. Надіюсь, Мельор Макс мене помітить. Значить, мені дуже сподобався перший чаптер. Він коротенький, але класний, в ньому сюжету достатньо. Будь зробити тихіше трошечки. Щоб було чутно, що я там балакаю. Я думаю, що рівно до 30, ще 2 хвилинки десь. Значить, надіюсь, це відео набере багато лайків, багато переглядів. Of the end of final... оф, ну, фінальних титрів. Я ще мабуть другий чаптер пройду, але пізніше. І постараюся це відео дуже класно змонтувати. Я не знаю, як в мене вийде, але постараюся. Що ще таке сказати? Що поговорити? А. Думаю, напишіть в коментарях, чи хотіли б ви, щоб я пройшов ще другий чаптер. Ну, і чи, чи взагалі мені проходити попів повієтам. Я думаю, що через те, що зараз вийшов четвертий чаптер, ну, на даний момент четвертий чаптер вийшов там не так уже й давно. До речі, якщо ви бачите, що трошки екран чорні, то це він в мене чорніє, через те, що я нічого не клямцю, я з вами розмовляю. Ну, бо я на планшеті записую. Значить, щас повіпоїтам знову під'їма свою хвилю хайпу. Тому я і записую перший чаптер, бо точно знають якісь такі новенькі фанати, які захочуть подивитися все від початку і до кінця. Ну, а ще мені взагалі просто подобається Poppy Playtime. Може було страшно і напряжно, але мені сподобалось. Ну, дякую за перегляд. Що там що? 12 на ЗСУ. Мені донатити поки що не треба. В мене навіть цієї картки нема, тому хочете мене підтримати, підтримайте для цього ЗСУ. Бадючки, який видати гривню 2, 3, все важливо, хоч 10 коп, копці копійки, хто не зрос, зрос це зрозуміти. Ну, все, гарного дня.